Закон велика, бабине літо. З початку вересня на Черкащині ще не було жодного дня холодніше за кліматичну норму. Середня температура першої половини місяця 19 градусів, а це на 2 градуси вище норми. З опадами складно. У червні випала лише третина, в серпні – половина норми, а з початку вересня лише 10% кліматичних значень. Тому ґрунтова засуха триває, і це, на жаль, типово для останніх років. Для ефективного зволоження потрібні опади, особливо взимку. Адже саме сніг здатний рівномірно і поступово наситити ґрунт на повну глибину. Тепер про осінні заморозки. За багаторіччя найбільш ранні заморозки у повітрі спостерігалися майже 120 років тому, 5 вересня у Золотоноші, а найбільш пізні, 19 листопада 1960 року, реєструвала метеостанція Чигирин. Цьогоріч атмосферні процеси вибудувались так, що чекати заморозки на Черкащині щонайменше найближчі 10 днів не варто. Тому загалом ще теплі погожі дні сприятимуть достиганню та накопиченню цукрів соковитими помідорами, перцем, стигнутиме інша городина. 16 вересня в нашому регіоні утримається сонячна та суха погода. Температура вночі по-осінньому свіжа 7-12 градусів, вдень по-літньому комфортна 21-26. 17 вересня атлантичним вихорем вдасться зрушити з місця блокуючий антициклон. До Черкащини дотягнеться атмосферний фронт із північного заходу, який запустить прохолодне повітря в акваторію Чорного моря. Прогнозуємо дощі різної інтенсивності, подекуди з грозами та шквалистим вітром 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 8-13 градусів, вдень 22-27. 18 вересня дощова погода утримується. За рвучкими північними вітрами до Черкащини надійде порція більш свіжого повітря балтійського походження. Середньодобова температура знизиться до 13-14 градусів, тобто відповідатиме кліматичній нормі. Температура вночі 8-13 градусів, вдень 15-20. Із 19 вересня під впливом антициклону з південного заходу атмосфера заспокоїться. Процес похолодання будуть нівелювати сонячні промені. Температура вночі 7-12 градусів, вдень 17-22.